Роботодавці передаватимуть дані до ТЦК, повістки приходитимуть у застосунку. Що про мобілізацію кажуть військові? Докладніше вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Роботодавці тепер мають не лише вручати повістки працівникам, але й доправляти їх до ТЦК. Про це йдеться в постанові Кабміну. Зазначається, що в такий спосіб роботодавці будуть сприяти мобілізації. Натомість український бізнес вже б'є на сполох. Працювати нікому. Зокрема, на дефіцит кадрів поскаржилася власниця київських закладів харчування Анна Дуніна. Вона прогнозує, що з посиленням мобілізації замість 10 працівників тепер буде двоє. Відповідно, у бізнесу буде два шляхи – знизити рівень сервісу і послуг чи закритися. Цитуємо. Тим самим зупинятися будуть податки. Далі донати. Хотілося б, звісно, дати клич і сказати: агов, дівчата, хто там виїхав за кордон? Повертайтеся, ви тут потрібні батьківщині. Але ж я не можу, бо безпека понад усе, кінець цитати. Скрутну кадрову ситуацію констатує і голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. За його словами, щоб перекрити попит вакансій на підприємствах критичної інфраструктури, доводиться навчати жінок. Повістки військовозобов'язаним тепер можна буде надсилати навіть поштою, і про це йдеться у вже згаданій постанові Кабміну. Процес цей почнеться з 18 липня, коли завершиться двомісячний термін, який відведений на оновлення даних у ТЦК. Зазначається, що повістка поштою буде вважатися підтвердженою, якщо зафіксували відмову її отримання або навіть у разі відсутності чоловіка за адресою проживання. Тому військове керівництво закликає вчасно оновити свої облікові дані в ТЦК. При цьому в Міноборони запевнили, що співробітникам військкоматів можна буде показати інформацію про оновлення з нового застосунку «Резерв Плюс». Цитуємо. Людина може продемонструвати, що вона вже оновила свої дані, це показує застосунок, просто показує, що ти оновив свої дані після 18 травня і виконав норму закону. Кінець цитати. Утім, є нюанс. У застосунок з часом може прийти направлення на проходження військово-лікарської комісії. Цю функцію планують додати з подальшими оновленнями наприкінці червня, на початку липня. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Цитуємо. Загалом план такий, щоб і ТЦК та СП, і військово-лікарська комісія були для військовозобов'язаних максимально зручними, і більшість процесів були цифровими, і щоб це було зручним для громадян. Кінець цитати. Ну і тим часом в Україні набирає обертів мобілізація засуджених. Це підтвердив народний депутат Олексій Гончаренко. Він повідомляє, що заяви на службу в армії подали вже понад 3 тисячі засуджених. Залучити до війська намагаються і тих, хто виїхав за кордон. За новою постановою Кабміну до 16 червня в ТЦК мають з'явитися всі ті чоловіки, кого раніше зняли з військового обліку через виїзд за межі України на термін понад 3 місяці. Їх хочуть знову поставити на облік. Також у документі йдеться, що ті, хто тепер виїжджатимуть за кордон, зніматися з обліку вже не будуть. Тим часом прикордонники продовжують ловити втікачів. Ще одного чоловіка затримали при спробі дістатися Румунії, перепливши Тису. У Держприкордонслужбі стверджують, що втікач заплатив 6 тисяч доларів переправнику. Натомість той вручив клієнтові гумову камеру і показав напрямок до кордону.
На затриманого вже склали адмінпротокол. Водночас українські бійці пропонують за подібні ухилення від мобілізації запровадити кримінальну відповідальність. Зокрема, про це заявив військовий ЗСУ Роман Сініцин. Цитуємо. Обов'язок кожної людини оновити дані і захищати свою країну. Ніхто тебе з консульського відділення не забере під Авдіївку. Якщо ми втратимо державу, то втратимо усе. Росія нас буде вбивати всюди, в тому числі за кордоном. Це питання нашого виживання. Кінець цитати. Чи згодні ви з такими твердженнями, друзі? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Заздалегідь вдячний вам за активність. Спасибі і до зустрічі.